Ліза з Романом були одружені вже два роки. Протягом усього часу до них в гості часто приїжджала його старша сестра Ірина. Приблизно раз на два місяці. То їй треба у справах, то просто погуляти. Одного разу вона навіть подругу привезла. Добрий брат Роман завжди давав їй свою машину. Сестра все-таки, та й машина його власна. Ліза була не проти. Але в один із приїздів Ірина примудрилася пошкодити авто брата. Ремонт оплачувати відмовилася, а вину всю поклала на Романа. Молода сім'я задумалась про покупку нового автомобіля. Старе авто Роман продавати не хотів, але й ремонтувати не поспішав. У результаті він змінив зламану автівку на мотоцикл, давно мріяв, мовляв. Машину просто вирішили купити нову. Батьки Лізи дали половину грошей, а решта – кредит. Авто оформили на Лізу. Роману достатньо було вже свого мотоцикла. «До нас на вихідні їде Іра», – заявив з порога Роман. «Приготуй щось смачненьке, цукерок купи, пам'ятаєш, які їй сподобались. Вона не одна буде, у неї новий хлопець». «Новий залицяльник?» – нервово перепитала Ліза. «І я маю їх розважати? А які цукерки?» «Ну, в таких різнокольорових обгортках», – сказав Роман. «Пам'ятаєш?» «Ні», – сказала дружина. «А ти пам'ятаєш?» «Пам'ятаю», – відповів Роман. «Але я всього одну з'їв, купи більше, дуже вже вони смачні». «Я не пам'ятаю», – махнула рукою Ліза. «Купи сам, у мене на роботі купа проблем, я, напевно, затримаюсь. Готувати, мабуть, теж доведеться тобі. Так що купи все, чим годуватимеш гостей. У нас холодильник майже порожній». «А що ж я готуватиму?» – здивувався Роман. «Сам придумай, на вихідних мене також не буде. Мама просила на городі допомогти, а то в неї тиск, і так бачить вона погано. Рано вранці я поїду до неї. Ти зі мною? Тебе тесть теж запрошував». «Так сестра ж приїжджає, відклади свою поїздку». «Ні, не вийде. За тиждень бур'яни вимахають так, що й моркви не знайдеш. А там ще й інші грядки. Не хочеш, значить, розважай сестру». «Ну ти подумай, вона ж не одна, яке ми справимо враження?» «А ти постарайся». Ліза, як і обіцяла, прийшла пізно. Всі вже поїли, брудний посуд був у мийці і по всьому столу. Ірина з її новим хлопцем сиділи в кімнаті. Роман намагався прибрати все на кухні і дуже зрадів приходу дружини. «Як добре, що ти прийшла, ми вже поїли, там вареники є заморожені, звари собі, а я пішов». «Куди?» «До гостей». «А, я не буду нічого, дуже втомилася. Одразу спати піду, зараз тільки привітаюся». «А посуд?» – ахнув Роман. «А що з ним? Мити треба?»
Роман не відповів, але й мити не став, пішов до гостей. Ліза, звичайно, теж не спала, вона просто лежала з телефоном в руках. Подзвонила батькам, побалакали з подругою. Вранці вона збиралася їхати, але заснути не могла довго. Настав ранок, Ліза приготувала собі каву, а на сніданок в хаті не знайшлося хліба. «Чого ж ти не купив учора?» – запитала Ліза чоловіка. «Забув?» «Я взагалі щось не подумав, піду куплю, поки всі сплять. Ти не передумала їхати?» «Ні, я прямо зараз і поїду, переодягнуся тільки». «Ох, як гарно пахне кавою, приготуй мені». Ірина зайшла на кухню і одразу сіла за стіл. «Мені ніколи, займіться самі. Зараз Роман принесе хліба й сиру, може, й каву вам приготує». Поки Ліза переодягалася, Ірина вже встигла зібратися і стояла у коридорі. Поруч із нею стояв Павло, кумедний, худенький чоловік в окулярах. «Каву ми по дорозі поп'ємо», – сказала Ірина. «А де ключі від машини?» «У тебе ж страховки немає», – відповіла Ліза. «Ой, та хто мене в вашому місті зупинить? Подумаєш, немає страховки. Напиши довіреність і все. Пиши, бо я так не поїду. Де, до речі, ключі? Завжди ж тут лежали». «Так це від старої тут лежали, а від нової я в сумці тримаю. Машина на моє ім'я». «Яка різниця? Мені брат завжди дозволяв, коли я приїжджала. Не скупись, давай сюди ключі. Мені тепер пішки по місту бігати чи що? Мені машина потрібна самій. Є он автобуси, таксі». Ірина застигла від обурення. «Ну ти нічого з твоєю машиною не буде. Так, а стару хтось зламав?» «Точно не я. У свого чоловіка спитай. За кермом був він. Подумаєш, пом'яли бампер і фару розбили. То це не ми винні. Я знаю, хто був за кермом і хто винен. Читала протокол». Читала вона. Я вже дзвоню Ромчику. Дзвони скільки хочеш, а мені пора. Щасливо. Ірина залишилась стояти в коридорі з телефоном в руках. Вона дзвонила братові, який пішов у магазин, але дзвінок його телефону пролунав зі спальні. Забув, буває. Ліза добре провела вихідні. Грядок було небагато, та й бур'янів на них теж. Вона впоралась швидко. Потім жінка просто відпочивала. Батьки завжди і у всьому мали порядок. Роман не дзвонив, тільки писав перед сном. Відпочинок йому навіть і не снився. Ірина нервувала і навіть сварилася, що їй не дали машину. Звинувачувала у всьому брата. Вона ж не звикла пішки ходити, ніби у своєму маленькому містечку вона їздила. Права у неї є, а машини нема. Прибирати за собою теж не збиралася. Я гостя, мовляв.
Довелося Роману все мити, готувати, мити і знову готувати. Вихідні він провів на кухні. Плита, мийка, холодильник. Ліза повернулася ввечері у неділю. Вона знала, коли зазвичай їхала Ірина, і спеціально приїхала після неї. Порядок був такий собі, але брудного посуду не було. «Ромчику, я повернулася. Романе!» Тиша. Ліза навіть подумала, що чоловіка немає вдома. А що, раптом образився? «Романе, тобі теща тут пиріжечків передала і різних смаколиків. Романе!» Але чоловік далі не відповідав. Ліза зайшла у вітальню і ахнула від побаченого. Роман як був в одязі, так і заснув на диванчику. «Гаразд, спи», – махнула вона рукою. «Видно, тяжко тобі вихідні далися. Але нічого, знатимеш тепер, як я свій вільний час проводжу на кухні, коли твоя сестра приїжджає. Наступного разу я знову поїду, як таке буде». Через два місяці все повторилося, крім деяких деталей. Сестра одразу зажадала машину в брата, але Ліза поїхала ще в п'ятницю ввечері. «Ти не даси їй машину?» – запитав Роман дружину перед від'їздом. «Ні, досить і однієї зламаної. Дай їй мотоцикла». «Ні». «Ну ось і я не дам. Може, залишишся?» «Ні. Може, ти зі мною?» «Незручно ж. Коли вона приїжджатиме, мене не буде вдома. Справляйся сам». Два візити сестри Романові вистачило. Ірина якось знову зателефонувала і попередила про свій приїзд. «Нас не буде вдома», – сказав Роман. «Ми їдемо в село». «Як?» – ахнула та. «У нас свої плани». Ліза слухала й раділа. Нарешті, аби завжди так було.